Всім доброго дня. Заїхали в одне із агропідприємств Кіровоградщини, щоб подивитися, як працює наш теплогенератор із зерносушаркою Бриг. От. Ми встановили цей теплогенератор в цьому році, двадцять третьому. Допомогли, допомогли їм з такими повітроводами. Це теж ми їм зробили, відправили, бо їм було б складно це, це все самим е- виготовляти. Заїхали і хотіли зняти невеличкий відгук у оператора даної зерносушарки. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Василь.
Дуже приємно. Володимир. Так, хотіли запитати, да, про е, це обладнання, про наше обладнання. Е, і запитати у вас, як ви працювали раніше на соломі, і в порівнянні з соломою, е, які є е, положительні моменти в роботі, в експлуатації нашого обладнання.
Ну, працювати на соломі було важкувато, від соломи багато відходів, воно трудойомке, дуже загрязняє. Ну, а ваш поставили, то вже набагато легше, ефективніше, та й чисто.
Чисто.
Да.
Зерном
І скорость, і швидкість сушки увеличилась. Збільшилась, да.
увеличилось в порівнянні з соломою.
Да, да, да.
Нема провалів температури.
Ні, нема, все чудово, все хорошо.
Все чудово. Ви задоволені.
Да.
Це дуже важливо. Це для нас дуже важливо.
Я задоволений. Дуже сподобалось.
Так, зрозумів. Це на цьому місці, де ми стоїмо, стояли котли. Такі котли стояли соломі.
Да, ось один із них.
Сказати, що вони дуже погані, не можна. Ми знаємо, що в цьому підприємстві і в багатьох інших вони зробили дуже багато роботи, але світ рухається вперед, технології рухаються вперед. От. І ми, як компанія-виробники, робимо все для того, щоб полегшити роботу аграрія, щоб вони могли зекономити, доцільно зекономити кошти, і щоб у них робота була правильна. Скажіть, будь ласка, як, чи швидко, як ми виходимо в роботу, скільки це затрачає часу у порівнянні, наприклад, із соломою, з котлами на соломі?
Десь процентів на сорок ваша ефективність.
<laughs> Ефективніше.
Да.
Так, дуже добре. Це, а скільки приблизно по часу треба? Ну, по там дві, п'ять, десять хвилин. Ну, от коли ви там загрузили, загрузили зерносушарку і запускаєте її в роботу, для- щоб отримати температуру. Скільки часу проходить?
Десь півгодини.
Півгодини приблизно. Ну, це ви розтопили потихеньку, те саме.
Да. Да.
Я зрозумів. А як ви вважаєте, якщо б було необхідно дуже швидко, то за скільки ви могли б це зробити?
Ну, хвилин за п'ятнадцять.
Хвилин за п'ятнадцять, нормально. Нормально.
Да, це з умовою того, що сушарка буде прогріта.
Зрозумів. Це ви, дивіться, ви ж запускаєте зерносушарку, і ви ж наш теплогенератор е, використовуєте, тобто ваші вентилятори і наш теплогенератор за, використовуєте для охолодження. Тобто ви працюєте в порції, засипали, е, висушили, поміряли вологу і потім охолоджуєте, так?
Да. Да.
Так, з цим теж питань нема, все добре.
Нема. Все добре.
Все добре. А, Василь, скажіть, будь ласка, яке зерно виходить? Ну, ем, правильне зерно, е, недроблене зерно, е, не перегріте зерно, не чим не пахне, чи може яке є?
Ні. Виходить нормальне зерно, запаху нема.
Запаху нема, відсутнє, так?
Да.
Бо що цей взагалі не цей.
Да, що мелко, да. Показав, що там вода.
Угу.
Ну, так нічого.
Вода. І сушили соняшник, да?
Да, да, да.
До бази до дев'яти чи до восьми вони сушили.
Да. При температурі сімдесят.
Угу. сімдесят ставили.
Три, да, три години і да, да.
Три години і висихав. Досить гарно. А кукуруза, що зараз отам бурти лежать? Яка там волога?
п'ятнадцять.
п'ятнадцята волога, да? Ну це вже повезло.
Да. Да. Там п'ятнадцять.
Комбайни зараз молотять, да?
Ну, вчора молотили, сьогодні стоїмо. Дощ.
Ну, дощ пішов.
Да. Повинен. А так все.
І ночні зміни працюєте.
Да.
Тобто котел е, цілодобово працює.
Цілодобово, да.
А продуктивність, ви, мабуть, сказали вже за продуктивність. А чи продуктивність е, збільшилася е, з нашим теплогенератором, чим е, з теплогенератором е, на соломі?
Да.
Можна сказати, в якомусь відсотку там.
Ваш, ваш генератор заміняє три таких котла.
Угу. Три котла. А навіщо залишили оцей котел?
Да. Та так, для релігії.
Для якихось побутових чи <laughs> для релігії?
Так. Ну, ми вам тоді дуже вдячні за, за позитивний відгук.
Вам також. А вам за обладнання.
Дякуємо вам, дякуємо. Всього найкращого, перемоги всім.
До побачення.